А, привіт всім, дорогі друзі, з вами Ванус, і сьогодні ми будемо продовжувати бавитися.
Hey, you! I could use your help here.
Рот закрий. Е, сьогодні будемо продовжувати бавитися Enclave, другу місію. Е, в попередній серії ми зустріли оцю бабенцію, яка мені тепер мішає проводити проходити другу місію і... І це що? Це... Невже? Це арбалет, пацани і дівчата. Ну отже, яка мені мішає проводити... Проходити місію. Я не знаю, що я вже казав. Ну, зараз я їх тут всі розвалю. Я взагалі не знаю, що тут робити. Так, зараз я їх тут замітив.
Good work. Now we
Так, що, що, що робити? Для чогось арбалет треба, може. Може стрілити кудись треба. В тебе може стрілити треба. В сраку так. Я не знаю. А та воно щось знищує? Ні, ні, воно не знищує. Я не знаю, що робити. О боже, що це було? Що це таке? О боже. І тут виходиш, куди я б не стрілив, полюбе б зламалися ворота. О боже, мені не подобається цей звук. Стань, коротше, спереді мене. Який я високий, яка вона низенька. Ти забула? Ти що, здуріла? Взяла, забула мого ворога. Ні-ні. сто вісім урону по ньому прийшло. А! Так, добре, що він вижив. Є. Не знаю, піду в ту сторону, тут ближче вже. Так, я, мабуть, зроблю так, що він вижив, хоча я не знаю, чи він може померти. Але все ж я, я зроблю, щоб він вижив, бо поможе мені. Мабуть. Так, я собі виб'ю. Ви, виб'ю. Вип'ю. Та блях. Так, тут щось є? Ма. Ма. Нич нема. Так, тут щось є? Бляха. Ти йдеш чи ні? Піпець. Заліз собі фігів. Ти що там став? Барани. Каліцман. Взяв там став, я тепер туди пройти не можу. Ні, ну блін, буде прикол, якщо мені ж туди треба зараз йти. Два.
Блін, він ж там так і не зайшов. Ладно, я впевнений, що тут зараз щось є. Так, є. Блін, круто. Взагалі прикольна гра, прикольна задумка. Лошари. Бляха, я, здається, свого забув. Іду в сраку. Є. Званшотив їх всіх. Хе, не здох. Та пішов в сраку! Блін, три рази в нього, здається, стрілив. Він після того аж помер. То піпець, не кричи так. Та й що ж ти зверху упав і здох? То не, то не привід кричати як дурний. Так. У нас була така дуель. Я колись з пістолетом, у нас так з арбалетами. Так, є. Я думаю, я можу од один хп на зніс. Зніс. Так. Так, все, я його забив. Йдемо кудись наверх. Взагалі вийшов тоді. Та краще би не виходив. Є. Тепер я не. Я поняття не маю, куди йти. Блін, мабуть, я даремно це пропустив. Е! Що, здурів? Я підняв ключ. Так. Добре. Ну, йду тепер походу назад, я не знаю. Що, дурний? Блін, в нього там пару хп було, а я йому зніс сто вісім. Він не навіть не, не встиг вдарити. Але все ж я вип'ю. Е, лікарство. Так, знову ваншот. І дальше. Я що, просто назад йду? Тут закрито. Ні, вже не закрито. Добре. Так, це взагалі. Стоп, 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 стоп. Ага, я знаю, де я є. Е, значить, якщо тут відкриті двері, значить мені йти треба у відкриті двері. Є, я його званшотив. Мабуть, голову треба цілитися або кудись в серце, хоча я не, поняття не маю, де там в нього серце.
Блін, я вже походу злив головного. Якийсь орк. Оракул. Блін. Та вже його доб'ю. Вже нехай ті стріляють. А! Відстань від мене. Так, все, я головного забив, так що тепер іду зараз їх всіх. Так, один є. Блін, я взагалі в нього не попав, якось зняв йому декілька пару від його урону. Ага, стоп, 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 стоп. Ні. Я думав, воно щось буде, але нічого. Так, все, далі куди? Все? Добре. Раз все, то все. Ну, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Це була ігра Enclave, друга місія. <clears throat> Підписуємось, ставимо лайки, коментуємо відео. З вами був Ванус і всім пока.